Вітання, шановні глядачі! В університеті Лесі Українки відбулась низка важливих подій, про які ми готові вам розповісти у нашому дайджесті. У студії Тетяна Шевцова. Із волонтерським візитом у земляків побував ректор Анатолій Цьось. Підрозділи 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого та 100-ї окремої бригади сил територіальної оборони, які боронять наш край від ворога, отримали від університетської спільноти 16 квадрокоптерів та дві зарядні станції з комплектами акумуляторних батарей до квадрокоптерів, а також смаколики з малої батьківщини. Студенти факультету інформаційних технологій та математики Максим Журавський та Мирослав Панасюк стали розробниками сайту «Небесний легіон Волині», на якому зібрано та систематизовано інформацію про воїнів, які загинули у боротьбі з російським агресором. Курував роботу завідувач кафедри дизайну Дмитро Авраменко. Ініціатором проекту стала обласна мала академія наук. Активну участь у підготовці інформації для сайту взяли учні та їх науковий керівник. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки оприлюднили підсумки рейтингового оцінювання професорсько-викладацького складу. За результатами рейтингу ректор підписав наказ про преміювання 300 науково-педагогічних працівників залежно від кількості набраних балів з певним коефіцієнтом. Відбувся форум волонтерських ініціатив, організований Луцькою міською радою та університетом. На дійство зібрались волонтери міста та Волині, які щоденно працюють для наближення перемоги. Також там були представники влади, бізнесу, ректор, студенти та викладачі Волинського національного університету імені Лесі Українки. У межах форуму в приміщенні університету діяло кілька локацій. Зокрема, відвідувачі могли ознайомитися з діяльністю волонтерських організацій, відвідати майстер-класи з тематики, дотичної до допомоги ЗСУ та цивільної безпеки, а також долучитися до панельних дискусій. Ректор університету Анатолій Цьось під час конференції трудового колективу прозвітував про роботу університету у 2023 році. Ректор підбив підсумки навчальної, наукової, міжнародної та проєктної діяльності, роботи в інформаційному та промоційному полі, волонтерській ініціативі представників закладів вищої освіти та інші напрямки роботи. Представники Волинського національного університету на чолі з ректором Анатолієм Цьосем та проректоркою Наталією Благовірною відвідали у медичних закладах захисників та захисниць у період різдвяних свят. Анатолій Цьось подякував військовим за їхній подвиг та побажав миру та перемоги. Лесині люди передали військовим подарунки та солодощі. Звісно, це не всі новини нашого університету. Більше на офіційному сайті та у наших соціальних мережах. До нових зустрічей!